Близько 450 року біля Кесарії Палестинської жив один такий пустинножитель на ім'я Мартиніян. В віці 18 років він вирішив посвятити своє життя Богові і вже в 25 років почав жити в цій пустелі Кесарії Палестинської. Він відзначався дуже великою святістю, і за це Господь його обдарував творити чудеса. Якось злий дух вирішив напасти на Зою, багату жінку, і захотів через неї спокусити Мартиніяна до гріха. Вона, передівшися у бідну дівицю, прийшла до його скелі, де він спав, де він жив, і попросилася заночувати, бо сказала, що вночі її з'їдять вовки, якщо він її не пустить. Він її пустив і сам пішов в іншу печеру, щоби там спати, хоч недовго, але підкріпити своє тіло, щоби далі стояти на молитві перед Господом. Вранці Зоя переодягнулася в багату одежу і почала спокушати Мартиніяна, кажучи, щоби він полишив пустелю і одружився на ній. Мартиніян спочатку спокусився трошки, але, подумавши про свою душу, взяв хмизу, розпалив багаття і почав палити свої руки і свої ноги. Він почав говорити сам до себе: «Мартиніяне, якщо ти не можеш знести цього маленького вогню, то як знесеш вогонь пекельний, в якому буде вічно мучитись твоя душа?» Зоя, побачивши це, дуже страшно налякалася. Вона відразу весь цей багатий одяг скинула з себе в вогонь і попалила. Сама вона кинулась в ноги святого і почала молити, щоб він їй сказав, що їй робити, щоб спасти свою душу, і що вона не хоче більше повертатися до того міста. Він їй сказав, щоб вона пішла до монастиря жіночого, що близько Вифлеєму, і все сказала ігумені. Ця Зоя пішла і зробила так, як він сказав, і 12 років була і жила, і подвизалася в тому монастирі, в якому їй сказав подвизатися цей святий, і випросила в Бога таку ласку, що на останок свого життя вона також почала творити чудеса. Коли Мартиніана його ті рани вилікувалися, пройшло 7 місяців, і він думав, щоб знов не спокуситися, щоб диявол його не спокусив, вирішив переплисти за допомогою рибака, переплисти на інший берег і жити на скалі. І просив, щоб цей рибак йому привозив двічі на рік трохи хліба і пальмового листя, щоб міг плести для нього кошиків.
І цей рибак так і робив. Але одного разу плив корабель і потрапив в шторм, і всі померли, хто був на цьому кораблі, окрім однієї жінки, яка називалася Фотина, тобто Світлана. Вона була на тій скелі, і, побачивши її, Мартиніан дав їй трохи хліба і сказав, що через 2 місяці приїде цей рибак і відвезе її назад додому, на інший берег. А сам Мартиніан вирішив більше не лишатися на одному місці досить багато часу, тому він почав подорожувати по святих місцях, і йому давали багато людей в церквах їсти. А ця Фотина вирішила посвятити повністю все своє життя Господові і подвизалася на тій горі, де і померла. З Богом.